Іноді життя нам здається дуже важким, і особливо, якщо ми християни і не бачимо виходу, у нас постає запитання, а де Бог? Невже Він спить і не звертає увагу на моє життя, і я йому байдужий? Коли Ісус спить, як не втратити віру у штормі? Цю тему розглядаємо сьогодні із пастором в нашій студії Костянтин Садовник. Доброго ранку, Костянтине.
Доброго ранку.
Добрий ранок. А ось така важлива тема в нас сьогодні. І багато людей, які проходять ось ці шторми, які проходять якісь моменти в житті, коли важко, коли ти не розумієш, коли ти ставиш дуже багато запитань Богові, і вони запитують, дуже часто чути, чому Господь все ж таки допускає ось ці долини темряви, шторми, буревії в житті християнина, і здається в той період, що Бог не втручається. Чому так відбувається?
Ну, по-перше, це відомо тільки одному Богу. Тому що у кожного з нас, як у віруючих, так і у невіруючих, є свої шторми. Ми бачимо, що в цьому житті, а зараз у нас під час війни, страждають як віруючі, так і невіруючі.
Угу.
І гинуть як віруючі, так і невіруючі. Тому це запитання до Бога, чому когось більше штормить, когось менше. Ми тільки можемо здогадуватись, чому так чи інакше. Але, скажімо так, за своє життя і духовне життя я зрозумів, що ми не отримуємо в цьому житті всі відповіді на всі наші запитання. Але як віруючі люди ми можемо мати надію те, що Господь, Він поруч. Тому що, наприклад, є історія, яка пов'язана з штормом, де Ісус Христос був разом з учнями. Це Євангеліє від Марка, 4 розділ з 35 вірша. Ми бачимо тут, що Ісус Христос переплив на той бік озера, і разом з ним попливли також інші люди на човнах, бажаючи з ним знов спілкуватися. І ми бачимо в цій історії, що 37-й вірш: «Та здійнявся сильна буря з вітром, і хвилі заливали човен так, що човен вже наповнювався водою. А він був сам на кормі, спав на подушці. І будять його і кажуть йому: «Учитель, хіба тобі байдуже, що ми гинемо?» Вставши, він наказав вітрові і звелів морю: «Перестань, ущухни». І вітер перестав, і настала велика тиша.
Ми бачимо, що учні також задають це питання. Боже, де ти? Тобі байдуже, що ми тут гинемо і так далі. Але сам Христос був разом з ними. І якщо Він спав спокійно, то вони також повинні були заспокоїтись, бо з ними Господь. Інколи ми, як віруючі люди, забуваємо, що Господь обіцяв бути разом з нами. Він, коли відправлявся на небо, Він учням пообіцяв в 28 розділі Євангелія від Матфія, що я буду з вами до кінця, до кінця цього світу, поки не прийду. Я буду з вами, скажімо так, ви мене не будете бачити, але я Святим Духом разом з вами.
Угу.
Я буду розділяти ваші турботи і переживання. Тому ми повинні зрозуміти, що в цьому човні під назвою життя, в кожному човні, де є Господь, якщо я віруюча людина, то зі мною в цьому човні є і Господь. І я повинен довіряти йому, що він не допустить, що ми загинемо.
От він же там, продовжуючи, каже, де ваша віра, да? Коли він заспокоїв вже шторм, от де ваша віра?
Так, в іншому Євангелії.
А як нам в наших життєвих обставинах, в життєвих штормах зберігати цю віру? Тому що, як ми бачимо, це і є основа виходу із цих штормів, зрештою. Але коли тебе обтяжують обставини, в яких дуже нелегко, віра, напевно, інколи це останнє, про що людина взагалі думає. В неї дуже багато, знову ж таки, чи дорікань, чи то питань, чи то думок, як вийти самостійно із цієї історії. І потім тільки, коли вже нічого не спрацьовує, десь, є ж Бог, є ж віра. От як нам тримати у фокусі цей елемент нашого життя?
Це залежить від досвіду конкретної людини. І хочу вам сказати від темпераменту. Одні люди, скажімо так, на обставини важкі реагують одним чином, інші більш спокійно, хтось емоційно. Тому не можна сказати, що всі ми можемо реагувати однаково. Але що стосується віри, то це, скажімо так, вона тренується, можна сказати. Віра, вона виробляється від спілкування з Богом, від обставин, в яких знаходиться людина. Неможливо зміцнити віру, просто бути в таких, знаєте, тепличних умовах, лежачи на дивані чи нічого не роблячи. Віра від цього не, скажімо так, не формується, не укріплюється. Віра укріплюється тільки від якихось обставин, в які поміщається людина, І тоді, коли людина покладає свою надію на Богу, в неї є досвід. І тому, скажімо так, ми маємо кожний свій досвід. І я не можу передати вам свій досвід спілкування з Богом і свої досвіди, і подолання перепон чи обставин, які є в моєму житті. А ви не можете передати мені свої, скажімо так, досвіди. Тому кожна людина індивідуально формує свою віру з Господом. Але без обставин, в яких Господь поміщає нас, без довіри Йому, без читання Слова Божого, без молитви укріплення віри не буде.
Скажіть, будь ласка, ось таке запитання, як відрізнити ось цю тишу, яку іноді Бог допускає, іноді ми молимося, відповіді поки що немає, і це певне зміцнення і випробування нашої віри від отієї порожнечі, яка виникає через неправильні рішення, через неправильні дії, через помилки.
Так, кожна людина робить свої помилки, але Господь навіть в помилках наших бажає допомогти нам, щоб це все виправити. Так, людина не буває бездоганною, і Господь каже, що в цьому світі немає бездоганної, безгрішної людини. Абсолютно. Він розуміє, що ми, як його діти, будемо робити помилки. Але навіть в цьому у нас є надія. У віруючої людини ми можемо звертатись до Бога, просити в нього прощення і просити сили подолати ті обставини, в які ми, може, через свої дії і попали, опинилися. І Господь дає нам сили це все, скажімо так, подолати. Тому кожні обставини, вони формують навіть наші помилки нас і дають нам досвід в нашому християнському житті духовному.
Ви зазначили про те, що досвід у кожного свій, і дійсно ми по-різному будемо проживати ці шторми. З іншого боку, ми бачимо і багато обітниць в Біблії, і прикладів, як триматися віри, в тому числі ця історія, яку ми прочитали про реальний шторм у морі. І в тому числі ми бачимо досвіди інших людей, які, знову ж таки, озвучуються і в церквах, і якось покликані підтримувати людей, які опиняються в схожих ситуаціях. І якщо ми опиняємося дійсно в труднощах, ми шукаємо десь щось схоже, за що зачепитися, і очікуємо, що за таким прикладом Бог буде діяти в нашому житті. Але, на жаль, Так трапляється далеко не завжди, тому що там Бог, наприклад, ну от війна, да? Ми бачимо, війна в Україні вже триває майже 4 роки, а десь ми читаємо якусь історію, що от Бог там дозволив дуже швидко закінчитися війні, врятував життя людей, і ти, ну, очевидно, ставиш питання, чому в моєму житті так не трапляється. Де обітниця Бога, яку він обіцяв, що якщо я буду молитися, то він от гори можу там посунути і так далі. Як, по-перше, нам знайти ті обітниці, які будуть якорем нашої віри, нашої впевненості в Бозі, і в тому числі, як при цьому не порівнювати оці ці обставини і не очікувати того, чого може і не трапитись.
По-перше, ми бачимо, що в Біблії є багато обітниць. І кожен може знайти ці обітниці на свій випадок, те, що він любить. Наприклад, мої улюблені обітниці записані в книзі пророка Ісаї, 41 розділ, 10 вірш. «Не бійся, бо я з тобою». Це перша обітниця, яка каже мені, що Господь зі мною. Навіть коли я іду неправильним шляхом, я вірю, що Він разом зі мною, щоб направити мене. Це буває рідко, але буває. В кожного з нас буває, що ми робимо помилки. І Господь каже, не бійся, я з тобою. Так само, як і учням, Він каже, чого ви такі боязливі? Я ж поруч з вами. Він сказав їм, що у вас немає віри, не хватає, не вистачає віри. Чому? Тут з вами Господь. І хочу вам сказати, що учням повинно було бути легше, бо вони бачили Господа. З ними тут знаходиться в одному човні той, хто тільки що, декілька годин назад зціляв хворих, піднімав мертвих, годував людей. Ця віра їх повинна була дуже міцною бути. Але ми бачимо, що навіть якщо люди бачать Бога, видимо присутність Бога, то це не значить, що в них буде така дуже міцна віра. Тому в Біблії написано, що блаженні ті, котрі не бачать, а вірують. Чим бачать <laughs> і вірують. Тому що людина, яка не бачить Бога, але вірою покладається на нього, може бути віри більше, аніж коли вона бачить реальну присутність Бога. Далі ми читаємо.
Не лякайся, бо я твій Бог. Це наступна обітниця. Господь каже, не лякайся, бо я твій Бог. Що це значить? Господь каже, якщо ти віруєш в мене, то якщо ти і умреш, то ти воскреснеш. І це величезна обітниця християнина і християнки. Він каже, зараз під час війни, коли смерть ходить тут близько, біля нас, ракети, шахеди, вони можуть зірватися, і твоє життя може припинитись. Навіть в таких обставинах не бійся, бо я обіцяв тобі вічне життя. Якщо ти мені довіряєш, то той, хто вірує в мене, якщо і помре, то воскресне. Тому для християнина і християнки смерть не повинна бути страшною. Так, ми по-людськи переживаємо, боїмося, тому що це для нас незвичайне переживання. Але Господь каже, не бійся, навіть перед лицем смерті. Далі ми читаємо, я додам тобі сили і допоможу тобі. Я підтримую тебе правицею правди своєї. Тобто Господь каже, що якщо ти втомився, в тебе навіть нема сили жити, Господь каже, я тебе підтримую і дам тобі сили жити. Натхнення в мені, сенс життя в мені, підтримка в мені. І я не раз відчував сам і знаю приклади християн, коли вони звертались до Бога в складних, в скрутних обставинах, коли серце в них боліло, коли на серці тягар, то вони молилися, довіряли свою проблему Богу, і Господь давав їм сили, надію, і вони оживали і могли жити далі. В цьому є сенс віри, віри в Бога і віри в те, що Він всемогутній і підтримує нас завжди.
У нас нещодавно були роздуми, і колега поділилася віршем з Біблії, на який ми всі по-іншому побачили.
Угу.
Там, де говориться, що підеш крізь води, вони тебе не потоплять, і крізь вогонь він тебе не опалить, бо знову ж таки Бог поруч. І мова про що? Не про те, що все буде ідеально, а про те, що ці води будуть, і цей вогонь буде.
Будуть. Угу.
Але обітниця в тому, що Бог поруч. Оце, напевно, теж така обітниця, яка нас до реалій повертає, що бути християнином не означає, коли все абсолютно безтурботно, тихо і благодатно, так? Тому що є ці земні випробування, які по факту, ну, сама земля і створила собі, тому що гріх увійшов в землю.
Угу, угу. І наостанок хочеться спитати, ось як, можливо, є якісь ще практичні поради, ось як нам не потонути в вирі своїх емоцій, в якомусь такому саможалкуванні себе, або ж от в цьому стражданні не закопати себе глибше, як триматися нам під час випробування, що ще може стати для нас ось тим якорем та опорою?
Так, Господь розуміє, що ми слабкі і немічні люди, і Він розуміє, що ми можемо щось йому говорити, жалітися на своє життя. І ми навіть знаходимо, що біблійні герої також саме робили, вони були, ну, такі, знаєте, на яких ми рівняємось, Давид, пророки різні. Але ми бачимо, що і у цих пророків, у цих людей, у цих духовних гігантів були проблеми ропота. І вони, скажімо так, жалілися Богу, вони казали свої переживання. Нема нічого такого страшного, коли ми висловлюємо свої страждання, переживання Богу. Бог для того і є, як наш батько, щоб вислуховувати наші, знаєте, жалоби, переживання і так далі. І це є також корисним для нас, що ми можемо пожалітись йому. Можливо, хтось, знаєте, і свариться з ним і каже, чому так, я не розумію, чому ти допускаєш це в моєму житті. І так робили біблійні герої. Але після того, як ми йому висловлюємо наші переживання, ми можемо звернутися до обітниць. Господь Духом Святим заспокоює нас і дає нам надію.
Угу.
Ми спираємось на Слово Боже, ми отримуємо підкріплення, і також я це переживав не раз, і також до Бога звертався в таких обставинах. І після цього я отримував мир і спокій, і сили рухатись далі.
Угу. Так.
Дякуємо за ці роздуми, що сьогодні нагадали нам те, що написано в Біблії, і підкреслили важливість не втрачати надію. І от мені дуже сподобався так цей момент, що в цій історії у човні учні бояться, але зараз ти розумієш, це ж нелогічно, якщо поруч із вами в цьому ж човні Ісус Христос, звідки цей страх береться? І якщо ми будемо вірити в те, що Ісус Христос поруч із нами, йому не байдуже і Він не спить, то і страхів буде менше, і будемо вірити і мати надію на ті обітниці, які Він нам залишив на сторінках Святого Письма.
Угу.
Дякуємо, Костянтине, що сьогодні з нами розглядаєте такі обітниці.
Угу.
Дякую вам.
Дякуємо вам, бажаємо успіхів і Божих благословінь, тому що шторми, вони час від часу приходять у життя кожного, і ось саме людина може звертатися за підтримкою, звісно ж, до Бога, до Біблії і також до пасторів, які можуть дати свою мудру пораду. Дякуємо вам.
Нехай Господь благословить вас і наших глядачів мати віру і надію на Господа.
Угу. Дякуємо.
Дякуємо.
Друзі, нагадаємо, сьогодні мали розмову з Костянтином Садовником, пастором, і говорили про те, що робити, коли Ісус, здається, спить у човні, як не втратити ось цю віру, коли ми проходимо через шторм.